Добрий день, шановні вболівальники. Розпочинаємо матч юнацького. Головний тренер команди Пархоменко Наталя. Тренер номер тридцять три Колодюк Карина.
Спартак буде пробувати на рівних грати з Карпатами і пробувати здобути першу перемогу у цьому сезоні. Зараз прекрасна передача на зараз Олександр Голиков. Е, можливість виконати кидок. І ще один сейв від Яни Васютяк. Яна прекрасна. З Спартак, ну, гідно, скажімо так, боровся з Ужгородським Настя дві тисячі сьомого року народження. Е, Прекрасно вона грає в цьому сезоні. Ще один сейв від Васютяк. І знову без голу команда. Ну і в захисті моментами команди також діють дуже і дуже непогано. Прекрасна атака від Спартака. Тут без шансів. Передача була зараз на Міхеєву. Кидок і м'яч у ворота. Дві хвилини вона побуде в ролі вболівальника своєї команди. Шикарна атака зараз від Карпат. Проходить передача на Нестеренко, кидок, Пастеляк в грі. Класно зараз зіграла Єлизавета в цьому епізоді, що найголовніше ефективно. Оржаховська, браво! Владислав Брензович, ветеран Збройних сил України. Кучан влучила в стійку на підборі команда Спартак. Тут дуже-дуже невдала передача, але спартаківки все-таки змогли. Зів також не могли забити через те, що Пастеляк сейвила раз за разом. Пастеляк з Хмельницького національного університету. Ну і саме вона забила ще не свій перший гол у цьому поєдинку. Вінниченко перша на м'ячі, але тут дуже-дуже неприємне зіткнення. Зараз, по суті, атакували, але Кільч змістилася. Гававка, передача на Слободян. Слободян виконує кидок, не закидає. Пастеляк ще один. Слободян, такі кидки не беруться. п'ятнадцять чотирнадцять, відповідно, всі піднята рука вгору. Оржаховська виконує кидок і м'яч у воротах. Слободян, Колодюк, Слободян. Слободян індивідуально прекрасно. Команда Карпати Ужгород м'яч перехоплює. Слободян, передача на правий край, не забиває зараз Харіна. Браво Пастеляк, Пастеляк цей кидок.
Тут прекрасна передача на Вінниченко, і Таня забиває ліги вийшла до польської суперліги. Двохвилинне вилучення зараз для Нечаєвої. В другій половині гри команди вже зіграли. Шикарна Гававка, Кільч. Гававка, Гававка обігрує сама Гававка і закидає шикарний гол. Колодюк. Порушення правил. І... Ні, тут так, ну, порушення правил, але атака на гравця. Це атака від команди Карпати. Шикарний кидок зараз від Пархоменко. Бачимо дві поспіль атаки. Вона завершувала. Ну і ще й третє вилучення для Слободян. І для неї цей матч. Нестеренко. Передача на Кільч. Кільч на лівий край. І шикарна гра зараз від грати ще чотири хвилини та двадцять секунд. Нагадаю, Спартак грає другий матч поспіль. Тут семиметровий заробляє Колодюк. І це шанс у команди Карпати. Пархоменко не реалізовує, Пархоменко добиває. І ви самі все бачили в цьому матчі. Не закидає Оржаховська. Не поспішати, поки арбітри не піднімуть руку вгору, ну, по можливості атакувати. Піднята рука вгору, Макаренко забиває, і це все. Макаренко в цьому матчі включилася. Матч завершено. Спартак виграє вперше в сезоні у команди Карпати Ужгород. Ну, виграє, мабуть, таки цілком заслужено. В другому таймі спартаківки десь трішечки краще були.